Ніщо так не створює щасливий святковий настрій, як іскристе холодне шампанське. Розлите по тонким, витонченим келихах, ігристе вино стало набирати популярність ще в середньовіччі, а сьогодні в багатьох супермаркетах і винних бутиках ми можемо, мабуть, навіть заблукати серед широкого асортименту шипучих вин самих різних регіонів світу. Розповідаємо, як не помилитися з вибором і знайти саме те шампанське, яке створить найтеплішу новорічну атмосферу і не принесе на ранок важкого головного болю. Шампанське, ігристе або іскристе. Для початку, трохи простої теорії, шампанським, він де чампане, гордо іменується виключно те вино, яке було зроблено за традиційними технологіями в провінції Шампань. Найвідоміші виноробні будинки цього регіону – Моет і Шандон, Мот Чандон, звичайно, легендарний бренд «Вдова Кліко», Вейвецлітфот Понсардін. Всі інші ігристі вина не потрапляють під категорію шампанське. Проте часто вони нітрохи не поступаються французькому оригіналу ні якістю, ні смаком. Серед кращих представників вина інших французьких регіонів під назвою Креман, Цермант, італійські, спуманте, спюманте і асті, асті, німецький зект, сект і каталонське вино кава, цава. Серед гідних українських ігристих вин кращим співвідношенням ціна, якість може похвалитися Абрау Дюрсо. А ось від радянського і російського шампанських краще відмовитися, більшість таких вин газують штучно, що, звичайно, позначається на якості напою. Читайте етикетку і будьте уважні. Деякі виробники випускають за смішною ціною навіть особливі іскристі вина, іноді їх називають газованими, які просто штучно насичуються вуглекислим газом, як правило, це слабогазовані алкогольні напої, які складно назвати повноцінним ігристим вином. Прочитайте етикетку та контретикетку. Читання етикеток шампанського, за великим рахунком, не відрізняється від читання винних етикеток. На етикетці шампанського обов'язково повинні бути вказані назва виробника, назва вина, апеласьон класифікації якості та місця походження, рік збору винограду, вміст алкоголю, категорія вина за вмістом цукру. На контретикетці ви знайдете інформацію про індивідуальні якості шампанського або ігристого вина, про його смак і поєднання з різними стравами. Якщо ви вирішили купувати справжнє шампанське, не соромтеся попросити допомоги у консультанта в спеціальному винному магазині. Він допоможе вам зорієнтуватися, зупинивши свій вибір на хорошому ігристому вині. Перевірте, чи є на його етикетці вказівка, що воно зроблено традиційним методом метода класікве. Це дасть вам гарантію бездоганної якості напою. Ігристі вина середньої цінової категорії, як правило, виготовлені більш простим резервуарним методом, Це вкрай популярні італійські асті, асті, просекко, просеццо і ламбруско, ламбрюсто. Знаменитий винний експерт Ос Кларк рекомендує в першу чергу звертати увагу на виробника. Поганий виробник може дотримуватися всіх правил і виготовляти погане вино, хороший виробник виготовляє гідне вино практично за будь-яких обставин. Сухе чи солодке? Найпопулярніший і традиційний сорт шампанського – це, звичайно, брют-брют. Це сухе, легке, але в той же час насичене ігристе вино, що підходить до більшості страв. Знавці вин радять вибирати саме брют, тому що саме ця категорія вин найкраще передає весь смаковий букет. А підсолоджене шампанське найчастіше досить неверзаїтельно, але не брютом єдиним. Якщо ви віддаєте перевагу щось більш десертне, зверніть увагу на наступні категорії: дуюкс солодке, демісец напівсолодке, сец напівсухе, екстра сец екстра напівсухе. Всі вони відрізняються між собою вмістом цукру і, як наслідок, калорійністю, але незважаючи на те, яке шампанське ви віддаєте перевагу, винні експерти виділяють загальні риси, якими повинні володіти як солодкі, так і сухі хороші ігристі вина. Гарне шампанське має горіховий, хлібний аромат, яблучну свіжість і дуже дрібні бульбашки. Не купуйте найдешевше шампанське, як правило, воно занадто кисле навіть для того, щоб пити його, не кажучи вже про задоволення. Білий чи рожевий? Шампанське буває білим або рожевим. Вибір того чи іншого залежить не тільки від ваших особистих переваг, але і від страв, які ви збираєтеся подавати на святковий стіл. Всі сухі ігристі вина, рожеві або білі, досить універсальні, вони однаково добре поєднуються морепродуктами, сирами, стравами з птиці і фруктами. Найкраще поєднання для білого брюта червона ікра – це така ж класика, як і ананас, риба, горіхи, сирна тарілка. Все це чудові компаньйони для білих ігристих вин. А ось рожеве шампанське рекомендують подавати до качці і фруктовим або ягідним десертів, особливо полуниці, але найкраще воно буде виглядати в ролі аперитиву. М'ясні страви, мабуть, єдиний виняток, які не слід поєднувати зі світлими винами, а шампанське потрапляє саме в цю категорію. Але якщо душа просить і м'яса, і шампанського, спробуйте австралійські ігристі червоні вина або легендарне червоне шампанське «Ламбруско». Соковитий, багатий смак такого шампанського обов'язково вас здивує і вже точно запам'ятається своєю неповторною оксамитовою насиченістю в поєднанні з м'якими бульбашками. Правила сервірування. Ігристі вина дуже люблять холод, це саме той випадок, коли напій підсилює свої освіжаючі якості. Будучи охолодженим, білі і рожеві ігристі вина, незалежно від їх категорії, рекомендують подавати, охолодивши до температури шість-вісім градусів. А ось абсолютно сухе шампанське вимагає більш низьких градусів – чотири-шість градусів. До речі, чим краще ви охолодіть шампанське, тим простіше вам буде відкрити його за всіма правилами.
Так воно відкриється безшумно і делікатно, не обдавши вас піною, а пробка не полетить в невідомому напрямку, а легко сама вийде з пляшки. Не тільки температура має значення. Примхливий напій вимагає ще й особливих келихів, високих, вузьких, з дуже тонкого скла, саме в них шампанське краще буде зберігати свої бульбашки і свою шипучість. Коли настане момент розливати шампанське, робіть це повільно, трохи нахиливши келих і направляючи напій якби уздовж стінки келиха, так вино не дасть рясної піни. Розділіть новорічну вечерю з найдорожчими людьми, виберіть найкраще ігристе вино до свята і головне, посміхайтеся і отримуйте задоволення, ви п'єте шампанське.